Ми принесли вам світло радості, віри і надії.
Нам колядувати, ваш заклад звеселяти, ваш заклад звеселяти, Бога прославляти!
Колядки та щедрівки продовжують співати вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація». Своїми виступами діти хочуть підтримати жителів Одеси, зокрема військовослужбовців та волонтерів, розповідає керівниця колективу.
Ми сьогодні робимо все, щоб відновити наші українські традиції. Зараз дуже багато сперечань, коли святкувати, коли сідати за святковий стіл. Але я хочу сказати, що наші діти дуже розумні. Вони сьогодні читають літературу і вони сьогодні заглиблюються, занурюються в історію України. І це дуже варто підтримати.
Сьогодні колектив завітав до сервісного центру МВС. Тут колядують вже шостий рік поспіль. Усі зібрані кошти передають на благодійність. Минулі рази на потреби онкохворих дітей. Цьогоріч прагнуть допомогти жінці, яка постраждала під час російського обстрілу Одеси.
Цьогоріч діти прийняли рішення таке, що вони будуть збирати постраждалому співробітнику дитячого закладу. Вона працює кухаркою, в неї пошкоджена квартира і наразі вона лікується в лікарні, у неї дуже тяжкі пошкодження. Тому діти віддають всі гроші, туди, це їх рішення. Смаколики залишають собі.
13-річна Софія перебуває в колективі довше за інших учасників. Розповідає, до виступів готуються заздалегідь. Під час тривог доводилось вивчати пісні у підвалах.
Репетиції проводили дуже дивно, бо були такі моменти, коли вже просто всі дуже стомилися, але працювати треба, бо ми йдемо колядувати з благою ціллю. І сонні, і дуже стомлені ми ходили, працювали, старалися, і все ж таки я вважаю, що мета виповнена.
Навіть на вулиці.
Цьогоріч з благодійними виступами колектив вже встиг навідати військових у лікарні. Розповідає, там збирати кошти не планували. Однак українські захисники все одно вирішили долучитися до збору. Також пригощали співаків цукерками.
Ми бачили ось ці емоції воєнних, які дивилися, і в них теж сльози були на очах. І ми думали, дякуємо, що ми зараз можемо зібратися і зараз можемо колядувати саме для вас.
Дякуємо всім нашим захисникам.
Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.